Третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрилася перша в двадцять п'ятому році виставка. Свій творчий доробок представив відомий старший викладач кафедри дизайну Ч Н У імені Петра Могили, художник-графік, заслужений художник України, член Національної спілки художників України Юрій Корнюков. На відкриття виставки прийшли колеги митця, студенти-дизайнери та містяни. Ректор Ч Н У імені Петра Могили Леонід Клименко у вітальній промові наголосив на важливості таких подій для творчого розвитку студентів.
Я сподіваюся, що через деякий час ми побачимо тут роботи, які стануть відомими митцями уже наші студенти. Тому це якраз, знаєте, новий крок, новий щабель, на який піднімається і університет, і ця галерея.
До привітань долучився голова Миколаївської спілки художників України Дмитро Артим, відзначивши високий рівень представлених робіт та значущість подібних заходів для розвитку мистецької спільноти міста. Експозиція охоплює широкий творчий період митця від робіт початку вісімдесятих років до найновіших творів двадцять четвертого року. Відвідувачі мають змогу ознайомитися з унікальними графічними роботами, виконаними в різних техніках, зокрема у складних техніках офорту та пастелі. Юрій Корнюков – митець із багатогранним творчим шляхом. Він є постійним експонентом регіональних, всеукраїнських та міжнародних виставок із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Його твори знаходяться в колекціях Миколаївського художнього музею імені Верещагіна, Міністерства культури України, Національної спілки художників України, а також у галереях і приватних зібраннях С Ш А, Канади, Ізраїлю, Франції, Німеччини, Нідерландів, Польщі. Запрошуємо всіх поціновувачів мистецтва відвідати виставку, яка триватиме в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич чи імені Петра Могили, та познайомитися з творчістю талановитого митця. Аліса Бойко, Анатолій Федько, Анна Джежар, Petro Mohyla T V.